Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо таку фурнітуру, як дверний стопор. Це сербський виробник Stublina. Доволі відомий виробник. Вони виробляють в основному це алюмінієва фурнітура, але і такі позиції в них також є. Цей стопор використовується для фіксації дверей в відкритому положенні. По кольорам він у мене в руках це сірий колір, по ралу 9006, ще може бути білий і також чорний. Детальніше з кресленням фото можна ознайомитись у нас на сайті winkey.org.ua. Що собою представляє цей стопор? Тобто тут литий корпус у нас, металевий стальний шток і на кінці резиночка. У нас є три точки кріплення, дві внизу і одна вверху. До речі, такий важливий момент, виробник не комплектує саморізами. Дуже часто запитують, але, на жаль, в комплектацію вони не входять. Довжина самого стопору з резиночкою з усім це 179 мм. Вихід штоку це 45. Тобто він отак натискається і виходить. От, діаметр самого стопора тут гумового це 31 мм. Ну і ширина корпуса це 32,5. Принцип роботи дуже простий. Ми натискаємо сюди ногою. Так. Тут фіксується. Тут є оцей фіксатор, який фіксує. Ми натисли, він зафіксувався і тримає двері. Потім натискаємо цю клавішу і він відкривається. Такий невеличкий, мабуть, ну не знаю, мінус чи що, це він доволі гучний. Тобто, от це от, якщо при відкриванні він доволі гучно відкривається. Взагалі надійний, тобто тут такий стержень міцний, гумова резинка така міцна, тяжкий такий стопор, ну, можна використовувати його для вхідних дверей. Переглянути даний товар можна за посиланням, яке буде в кінці цього відео.